Всім привіт! Всім привітики! Як ви бачите, у мене зараз включена гра Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року. І я вам хочу розповісти про трилогію цієї гри Tomb Raider дві тисячі тринадцять, дві тисячі п'ятнадцять і дві тисячі вісімнадцять. Недавно я пройшов ці три гри разом з дівчиною, ми грали. І дуже класна гра, сюжет, всесвіт, лор, кор і, ну, всі модні слова, які можна сказати. Тому що це дійсно прекрасні ігри, дуже цікаві. Причому найдовша по сюжету із них всіх, найбільша це саме ця гра, перша. Друга та третя вони вже коротші по сюжету. Дуже швидко проходилися, порівняно, наприклад, з цією частиною. Ця частина довше проходилась. Тут, в принципі, і мені здається, що якось активніше мапою я користувався, наприклад. А от, наприклад, в другій, третій частині я тою мапою мало користувався, типу, на локації переносився. Дуже мало порівняно. Якось так. В принципі, в мене є відкрите збереження як і другої, так і третьої частини, і в мене ці ігри встановлені. Я можу в них далі грати і там робити те, що захочу, якщо захочу, бо отак от після того, як уже пройшли сюжет, то мені найцікавіше саме ця перша частина була. Чомусь друга та третя, принаймні поки що, не цікаві. Але, можливо, я в них пізніше зайду. Дуже класні ігри. Мені особисто найцікавіше це був сюжет. Ну і ще те, як вбивати ворогів. Мені дійсно це тут так подобалось, навіть, можливо, трохи більше, ніж в джі ті ей. Бо, ну, колись я і в джі ті ей дуже любив вбивати ворогів, та й зараз люблю, але отут Tomb Raider це прям якесь таке класне відчуття, ну не гірше, ніж в джі ті ей, чесно, якщо навіть не краще. От дійсно прикольно. Тут ще є й механізми, оце все, типу, ви стріляєте кудись мотузкою, там, запускаєте механізм, або навпаки його зупиняєте. Дуже багато цих механізмів і, ну, якщо у вас щось не виходить, там баг в грі, або просто ви поки що не можете щось допетрити, то воно може, звісно, дратувати вас. Але загалом це таке приємне відчуття, коли ви вже механізм вирішуєте і у вас все виходить. Ну, взагалі тут деякі дуже цікаві механізми є. Тут і бонусні гробниці є, тут взагалі загалом бонусний став є в грі. А, в кожній грі трошки різне управління. От в цій грі, наприклад, лівий shift це отак от робити. А от, наприклад, в другій, третій частині це на букву С. Принаймні за другу я вже навіть забув, хоча недавно проходив, але в третій частині, яку найостанніша частина, яку я проходив, це на С ти нажимаєш, і типу вона, вона отак от робить. Тобто трошки різне управління, і якщо ви від гри до гри переходите, ви трошки, ви трошки розгублюєтеся. Ну, загалом це я люблю так по канату лазити.
Так що дуже класно тут дійсно бойова система. Мені вона подобається. Чому я вирішив записати відео? Чесно, просто захотілося, бо хочеться якось поділитися про цю прекрасну трилогію. І я навіть хотів записати летсплей, зараз не знаю, коли я то зроблю, якщо я то зроблю. Бо я почав записувати трошки по Ларі Крофт у цій першій частині якраз, але потім щось перехотілося. У мене є два відео на каналі, вони зараз у мене в архіві. Я можу, може пізніше їх виставлю, може ні. Не знаю, як захочу. Я їх в лютому записував, думаю, так. Ну, загалом дуже класна гра. Для цього відео я хотів використати спочатку третю частину, найостаннішу, але там щось... Ну, збереження було не найкраще. Мені більш сподобалось навіть от зараз, як тут, тут побігати в цій локації в першій частині, тому я вирішив краще це зробити, а тут одразу так все файненько. Давайте, до речі, знайдемо десь багаття, бо щоб зберігатися в цих іграх, треба підходити до багаття. Також тут є автозбереження, але ці збереження біля багаття, вони найкращі, тому що вони в будь-якому випадку зберігаються, без сумнівів зберігаються, без багів, а ще також там ви можете прокачувати себе, свою персонажку, так би мовити. Тут дуже класний сюжет і, наприклад, те, що вам не зрозуміло в першій частині, буде вам пояснено в другій та третій. Дійсно дуже цікаво. Перша частина нам розповідає... Чесно, я не пам... думаю, що це Японія. Так, це Японія. Це в першій частині ми в Японії. В другій частині ми... А, не пам'ятаю, чи там на початку була Монголія, але загалом там, типу, Сибір. І засуджуємо, звісно, таке, але загалом такої там не було відкритої москальні і москальської мови. Третя гра, ми взагалі в Мексику десь. Ну, ми загалом в Південній Америці. Ось так. Це доволі цікаво і прикольно. До речі, по, з приводу проходження Лари Крофт, ну, цієї трилогії, то зараз так як мені сильно не хочеться, то я це не буду робити, але ну, у мене є хороші новини, бо в мене з'явилося бажання записати летсплей по Undertale. Ось так от. А, до речі, десь це у нас багаття. Багаття, от, наприклад, принаймні в цій частині воно або отак от позначається, або якщо ви хочете ще швидкий телепорт, то це, наприклад, табір швидкий перехід. От, я, наприклад, собі поставив мітку і, наприклад, в першій частині, а якщо не помиляюсь, другій, третій теж, одна та сама кнопка Q. І ви отак от маєте оце відчуття, куди вам іти. І це дуже класно. Це, як, знаєте, у Відьмака ще є відьмацьке відчуття. Йо-моє, Лара впала і вмерла. Але у вас все збереглося. В третій частині навіть у вас а, будуть спогади з дитинства Лари, ви там навіть зможете побігати, зможете побігати за маленьку Лару. Це дуже класно. Дуже цікаво.
Давайте тут подивимося, помре вона чи не помре. Вау, вона і зразу скільки. Поранення. Гаразд, от там ми швидко біля цього табору. Близько дуже. Але я тут не зробив цей канат. Є, як це нам тут пройти? Ну, ми зараз пройдемо. Обов'язково. Е, так. Дуже класна гра. От чесно, я в дві тисячі двадцятому її безкоштовно отримав в Стімі. Я не пам'ятаю, чи то було через Epic Games, е, через таку платформу для отримання безкоштовних ігор, якою я дуже давно не користуюсь, я два-три рази безкоштовно отримав гру у двадцятому і забив на то. Але от, я, до речі, згадав, треба було, було б так спробувати зайти, тому що деякі ігри безкоштовно можна отримати. Хороші. Так от, чи то через сам Steam, в буквальному сенсі, от просто Steam запропонував і все, вона тоді безкоштовно була. Не пам'ятаю. А, чесно не пам'ятаю. Але думаю, що в будь-якому випадку це дуже класно, що я отримав цю гру безкоштовно. Я тоді пограв в неї в годину, я пам'ятаю її початок. А, те, що тоді там Лара падала, типу, от по, по воді, коротше, падала, треба було нею управляти ліво-вправо, щоб все було чітко, щоб вона вижила. Е, загалом... Але в мене там проблеми з ноутбуком почались, і я вже не грав в Лару. І от оце недавно спробував. І це кру-, дуже круто, що так класно зацікавило. Цілий всесвіт для себе відкрив, бо зараз думаю, вау, якби я в двадцятому грав би, це було б, ну, со-, трохи інший досвід якийсь, сприйняття, я думаю, і це все. Вау. І це навіть не через різницю в віці, а просто через досвід. Тим паче, що я тоді в школу закінчив, перший карантин був, це я в березні двадцятого все грав. А зараз уже університет закінчив, це ж дуже цікаво. Я вважаю, ох, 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 ми сюди прийшли. Це дуже класно. Тобто я дуже радий, що зацікавився, дуже радий. І ще тим паче я тоді російською грав в цю гру. Я не пам'ятаю, яка озвучка була. Мені здається, все одно англомовна, ні? Але текст був російською у двадцятому році. Ну так тут українською локалізація. Принаймні перша частина. Друга, третя ми взагалі грали англійською. І це дуже, ну, прикольно. Я так вам скажу. Взагалі гра дуже класна. Тут зброя різна класна. Ну, взагалі просто вау. І мене дуже тішить те, що є ще одна трилогія, навіть не трилогія, а просто взагалі збірка ігор, е, старша трилогія. Тобто там начебто з якогось там з дев'яностих років аж до дві тисячі якогось там восьмого, напевно, чи десятого року, я не пам'ятаю, чи... Ну, загалом там Типу, теж прикольно. Не знаю, чи я все буду, я це пробував грати, там мене одна частина трошки зацікавила, але там грав, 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 потім щось там не вийшло. І я поки що то закинув, на мене є та гра на комп'ютері. Вона дві тисячі восьмого року. Там теж така цікава Лара, правда. Чим старша гра, тим Лара кріповіше виглядає. Якось по-дивному, м'яко кажучи. Тобто, ну, там перші частини, які в дев'яностих роках були, там воно взагалі піхвець просто як виглядає. Oh my goodness, стрьомно. Але от уже десь дві тисячі третього, там вона вже пристойно виглядає. Причому, що я якраз народився в дві тисячі третьому році, тобто мій рік уже був роком адекватності якоїсь. В принципі, та сама джі ті ей Vice City теж десь вийшла в, чи в кінці дві тисячі другого, чи в дві тисячі третьому вже. Ну, рік уже, що коли, в принципі, ігри ще старенькі були, дійсно. Але, знаєте, ну, очі не різало. А та сама Far Cry перша. Гра дві тисячі четвертого року взагалі. Там така красива графіка для тих років. Дуже. Взагалі треба було б мені, напевно, пограти в Crysis. Гра дві тисячі восьмого, але там дуже гарна гра, прям. Навіть яка, я не знаю, мені здається, о-, випереджувала своїх конкурентів і сучасників своїх. Що вона і зараз дивишся, ну, красиво. Хоча навіть Far Cry теж дивишся і красиво. Так, з, думаю, історію я, певно, що розповів уже. Це я почав місяць тому грати в Лару Крофт. Ні, почекай, якщо я кажу, що в лютому я ще грав, то це вже не місяць тому, це вже місяць з половиною тому я почав і я грав. Тут це ще в лютому я грав, а не в березні. Вау. Вау. Ну, тобто, вау. В мене якась така ера Лари Крофт, Tomb Raider. Принаймні цієї трилогії вже місяця два точно триває. <laughs> Це я таке люблю. Я таке люблю дуже. Мені це дуже подобається насправді. І зараз як записую цей відос, я дуже радий його записувати. О боже, вона подохла. Вона жорстко померла. Померла. У мене таке зараз натхнення, в принципі, вау, що хочеться, я не знаю, заново. Е, спочатку почати <laughs> Відьмак записувати третій. Ну таке. Дуже класна гра. Дуже класна. Вона мені зараз навіть чимось Відьмака нагадує дуже. Оці ліси, оці, ці місцевості. Дуже круто.
Рекомендую цю гру. Тобто, от вам подобається сюжет, отримуйте, грайте. Або вам подобаються ігри там, де ну, круто стріляти там і вбивати, теж отримуйте. Вам подобається гра там, де механізми якісь, отримуйте з задоволенням. Тут цих механізмів вдосталь. То дійсно тут можна цими механізмами займатися і займатися, і витрачати на це доволі таку нормальну кількість часу. Якщо так подумати, то найскладніші механізми, мені здаються, що вони були якраз в першій частині, в цій, яку я зараз граю. Тут вони були найдовші, над ними довше всього тупиш, сидиш і більше витрачаєш часу. А ще тут баги. Е, типу, що стріляєш стрілу в канат, і типу, вона не хоче закріплюватися. Це прям баги були. Типу, що приціл мав світитися червоним, він не світився. триста разів постріляєш, і потім він вже може засвітитися. Це такі, така штука, яка, ну, не залежить. Боже, я знову сюди в це місце, щоб померти, га? Прийшов. Загалом дуже класна гра. Тут класно вона ще е, чіпляється за скелі, взагалі цим льодорубом. Взагалі дуже прикольно. Дуже. В першій частині у нас тут команда друзів, ми їх спасаємо. В другій, третій у нас є інший друг, якого немає в першій частині, або я не пам'ятаю, його не бачив. Такі щось в другій частині він якийсь темношкірий, в третій частині він якийсь як більше як азіат, але теж темношкірий. Ну, я не знаю, трошки помінявся. Та і Лара в кожній частині у неї трошки змінюється лице. Трошки її роблять якоюсь більш такою дуже, прям якусь потужною, я не знаю. Ну, от хто розуміє, хто не розуміє, Сігмою її більше роблять якоюсь. Та й якось так дуже класна гра. Дуже класно. Інколи просто таке буває, що от не знаєш, в що пограти. От хочеться, але от нудно, ну не знаєш що. Або все не цікаво. Але от ця гра дійсно може розпалити ваші почуття, може вас зацікавити. Може ви спочатку першу хвилину зайдете, ви ще не знаєте, що тут робити, і вам може бути незрозуміло або нудно, але от як ви трошки от повбиваєте, постріляєте, трошки тут порухаєтеся вліво-вправо. З управлінням тут гра дійсно вас просто починає затягувати. Для мене найгіршими моментами було просто коли ну просто дуже довго не виходили механізм тут якийсь зробити. Так то гра дуже яскрава, позитивна і поганих моментів дуже вкрай мало. Що я навіть не знаю, чи називати це поганими моментами. Дуже класна гра. Дуже-дуже-дуже класно пропрацьована гра. Епічна. Моментами дійсно це якийсь епік в грі, просто не, неочікувані повороти.
Звісно, в першій частині я тут очікував, що хтось тут буде зрадником, наприклад, зрадить нашу команду. І я виявився правий, але не на сто відсотків. Тому що тут, ну, я пару людей підозрював, але от, зрадником був тільки один. Це ж такий с-, міні-спойлер, але, ну, таке, частково, тому що я не назвав імен, конкретики великої теж. Загалом просто гра класна. В другій, третій частині в мене теж якась там інтуїція була. Ну, я за другу вже, чесно, зараз менше згадаю, бо дуже швидко її вже пройшов, як і третю. Але третя, так як вона найостанніша була, то можу сказати, що я там очікував те, що когось там уб'ють і там когось убили. Правда, так і не убили нашого такого друга суперського, якого я очікував, що десь його довб'ють. Не вбили. О, а зараз я вже трошки із другої частини згадав. Там теж помер той, хто я думав, що помре, але дивним іншим способом. Так цікаво. Вау. Ну, добре. Думаю, в принципі, я справився з цією місією. Нарешті записав відосик якийсь, нарешті його, якщо ви вже бачите, я його виклав, так? Бо деякий час мені хотілося щось зробити на канал, але не було ідей. Або натхнення. І того, того. Ось так.